Новини за хвилину. Підписуйся, став лайк, а ми поїхали. 3 жовтня детектори зафіксували 15 дронів над базою в Вельзенборні. Вони перелетіли в Німеччину і були помічені в Дюрені. Міноборони Бельгії не виключає причетність РФ, але доказів поки немає. Йдеться про цілеспрямовану розвідоперацію. Данська розвідка каже, Москва веде гібридну війну проти Данії. Від провокацій в морях до кіберударів. Мета – створити невизначеність і перевірити реакцію НАТО. Експерти попереджають про нові гібридні атаки, включно з кіберзагрозами. Танкер «Баракай», затриманий у Франції 30 вересня, вже продовжив рух. Поодинокі арешти не ламають схему тіньових суден. Якщо затримання буде лише разовими, бізнес працюватиме як і раніше. Чехія розглядає передачу модернізованих Т-72, але рішення залежить від уряду після виборів. Політична ситуація поки не визначена. Генштаб радить передати танки, але остаточної відповіді поки немає. У ніч на 4 жовтня в Кіришах пожежа на НПЗ після атаки БПЛА. Аналіз фото вказує на пошкодження промзони. Губернатор підтвердив інцидент. Це вже не перший удар по цьому заводу. У Березниках двома БПЛА вражено трубопроводи на філії «Азот». Один трубопровід кислотний, інший водяний. Підприємство підтвердило інцидент. Це може вплинути на виробництво добрив і критичних компонентів. Сили спецоперацій заявили про ураження двох РЛС у Воронезькій області. Удари по системах раннього виявлення послабляють протидію БПЛА. Російська сторона поки не коментує ситуацію. Росія завдала масованого удару по енергетиці України. 35 ракет і 60 дронів по газовій інфраструктурі у Харківській та Полтавських областях. Частину об'єктів зруйновано. Шостка і Славутич залишилися без світла. Почалась нова битва за енергетику.